Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні середа, акції почалися в АТБ. Нагадую, акції у нас тривають тиждень, починаються з середи, закінчуються вівторком. Тому, кому буде цікаво, якісь ціни можна за тиждень ще обдумати, що треба купити, і, цей, і підійти і купити в магазин. Дуже багато, знаєте, солодкого по акції, якісь цукерки, вечірній Київ, там від Рошену, шоколадки, бо у нас йде восьме березня, тому є знижки. В принципі, кому когось треба привітати, можна йти за шоколад, за смаколиками, отак скажу, в АТБ. Так, що я купила? Купила цукор. Так, схоже, як на закупку беру цукор по двадцять вісім гривень сорок копійок. Він у них так начебто йде по акції, але вже стандартна ця ціна. І на продукцію Dove були знижки, тому я це, звісно, все прикупила, тому що, ну, Dove без акції дуже, таке, дуже так підняло ціни. Ось таке мило взяла, ну, класичне, оригінал, тридцять чотири гривні дев'яносто копійок, коштує десь п'ятдесят гривень. Тут сто тридцять п'ять грам, дуже колись полюбляла це ось це, саме це мило. Побачу, як воно щось змінилося чи не змінилося, побачу. І ось таке теж воно було по тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Але, знаєте, запах, аромат, от я відчуваю, і в пакет я поклала, ну, от з продукти, і був такий аромат, дуже таке, е, нагадує <laughs> минуле, як тільки-тільки Dove вийшов, це було, знаєте, щось, щось таке. Так, і хочу е, шампунь сказати, скільки коштує, і е, ополіскувач. Ось такий шампунь, там три види було шампуня, але я взяла ось такий, скажімо так, класичний інтенсив, чотириста мілілітрів, дев'яносто три гривні дев'яносто копійок, а десь так він коштує майже до двохсот гривень. Ну, буду пробувати, надіюсь, якість його і, і як колись була добра. І взяла ще ось такий, це у нас бальзам-ополіскувач. На жаль, ось так, з цієї серії не було. Було з серії об'єму, це для об'єму двісті мілілітрів, сімдесят три гривні дев'яносто копійок. Спробуємо, надіємося, що все буде з ними нормально. Далі що взяла? Пепсі. Ваня попросив, каже, там пепсі по акції, візьми. Ну і взяла. двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. У мене, до речі, на пепсі ще була своя знижка додаткова. Нагадую, в кого є, немає, верніше, карти АТБ, оформлюйте, тому що, ну, дійсно знижка є гарна. Ось, наприклад, у мене з цієї покупки була акція тридцять шість гривень чотирнадцять копійок.
Далі взяла ось такий Біола мультивітамінний нектар. Дуже його полюбляємо, але ціна в нього зараз уже така підвищена. А зараз він по акції двадцять сім гривень дев'яносто копійок, можна взяти і купити собі, як кажуть. Що ми далі взяли? Взяла масло «Своя лінія». Там на масло, в принципі, були знижки, можна було вибрати, ще дешевше було, але то п'ятдесят сім відсотків. Ось таке масло коштує сорок дев'ять гривень сорок копійок, тут сто вісімдесят грамів. Масло мені це подобається. Ще взяла ось такий сік, наш сік, це, здається, Одеса, мультивітаміни, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів з м'якотю йде. На багато на цей сік знижок, крім, здається, томатного, от я не пам'ятаю. На різні, як кажуть, смаки є. І такий сік коштує двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Далі взяла морозиво, вже поклала в морозилку. Зараз покажу. Ось таке факел. Так, ось таке морозиво, воно дуже, дівчатка, смачне, є з згущеним молоком, є ось полуниця, і воно сьогодні по акції було, коштувало двадцять одну гривню сорок копійок. Тому взяла дві упаковки і поклала вже в морозильну камеру. Взяла ось такі пряники, чорничка. Вирішила взяти, взяла аж три упаковки, вони йдуть по триста грамів, і вони, до речі, йшли по акції двадцять сім гривень сімдесят копійок. От пряники дуже полюбляю, знаєте, з молоком. І тут чорниця, думаємо, що вона тут <laughs> є. О, я думаю, буде смачно. Ще їх ніколи не куштувала. Якщо буду монтувати це відео і скуштую, напишу, сподобалось чи ні. Це кулиничі. Ще взяла сир, був по акції, взяла дві упаковки, ось такі, сто шістдесят грамів, Звенигора сметанковий. Полюбляємо цей сир по шістдесят п'ять гривень сімдесят копійок. І в мене ще на нього була теж додаткова акція. Молоко було по акції, вирішила взяти три і два, зазвичай беру два і шість відсотків, а в цей раз вирішила взяти цей, ці, такий відсоток, скажімо так. дев'ятсот мілілітрів, тридцять шість гривень сорок копійок. Ще взяла новинка, це в АТБ. У нас стоїть цінник з новинкою. Дві новинки такі є, п'ятивідсотковий і дев'ятивідсотковий. Сир кисломолочний триста п'ятдесят грамів. Я взяла дев'ять. І такий сир, начебто, чи він по акції, чи просто це новинка, шістдесят п'ять гривень сорок копійок. Взяла сьомгу. На сьомгу там теж була акція, ось на цю була акція, і ще, здається, у нас сто грам, там двісті десять, і ціна майже однакова. А бутербродик, ви знаєте, захотілося красної рибки, я думаю, сто грам нам вистачить. Я їм і дочка такі бутерброди. дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. І ще в мене, до речі, на цю рибку була знижка з карткою АТБ чотири гривні п'ятдесят сім копійок. Взяла ось такі вафлі. Я взагалі, знаєте, лимони, щось таке полюбляю. І бачу знижку на такі вафлі, думаю, треба спробувати. двадцять дев'ять гривень сорок копійок. Ще взяла ось таку ікру «Водний світ».
Ну, знаєте, така намазочка йде на хлібчик, я думаю, буде нам смачно. п'ятдесят чотири гривні вісімдесят копійок. І тут у нас, здається, сто вісімдесят грамів. Так, сто вісімдесят грамів. Ось. Ще взяла тортик. Ось такий він був по акції, вафельний. Дуже, він реально от дуже, дівчатка, смачний. Тут згущеного молока, знаєте, не жалкують, кладуть нормально. Він такий пропитаний, мені подобається. Зараз, звісно, він йде по акції, може там щось не так, але дивіться, багато згущеного молока і він смачний. І такий е, тортик у нас коштує п'ятдесят дві гривні сорок копійок. У мене ще була е, на нього додаткова знижка. Взяла ось такі сирочки. Тепер беру тільки такі, бо вони найкорисніші, скажімо так. дванадцять гривень дев'яносто копійок. Взяла шість штук. Взяла ось такий полуничний, не полуничний, абрикосовий джем. Колись брала я такий, брала е, полуничний, а це вирішила взяти абрикос. Сподобався такий джем. Ось, бачите, такий він іде. Ну, такий цікавий, смак цікавий, сто двадцять п'ять грам, сімнадцять сорок. І пише у нас, що це новинка, хоча десь він уже продається, я думаю, місяць. Взяла цукерки, вони були по акції, ось такі. Полюбляю такі цукерки і вирішила взяти. Думаю, шоколадка коштує п'ятдесят гривень, так он цукерок жменька така, ну така хороша, теж п'ятдесят гривень. Думаю, візьму краще цукерки. Ось такі, вони ще, до речі, по акції. Такий, знаєте, пломбірний смак він, вони мають. І такі цукерки коштують по акції сто дев'яносто три гривні сорок п'ять копійок. Мені вийшло на п'ятдесят гривень шістдесят вісім копійок. І начебто все. Ось така у мене закупка була. Нічого такого, знаєте, толкового я не взяла, бо ця тривога залунала, але трішки щось і взяла по акції. Тому, кому потрібні, може такі, знаєте, привітальний набор можна зробити до восьмого березня. Дивіться, ось такий здав, теж гарно буде. Кому такі, знаєте, міні-подарунки або цукерки, йдіть в АТБ, там дійсно можна купити до восьмого березня по акції. І так зазвичай можна купити ось такі продукти по акції і зекономити свій бюджет. І ще, дівчатка, невеличка така закупка з магазину Фори, тому що хотіла піти ще взяти, мені потрібно ось такі дві бонжурки були, бо я дві взяла, а потрібно ще було дві. Тому зайшла, взяла і вирішила взяти, бо там був лаваш по акції, вирішила взяти трішки, як кажуть, до бонжура. Ну, давайте по цінах. Ось такий корм я взяла. Зазвичай беру такий сухий корм, бо якщо даю такий ось вологий, то тоді сухий корм ніхто не їсть. Але була акція, вже один віддала їм, а ось такий ще один залишився. одинадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок, він був по акції. Далі ось такий соус був по акції, бо буду робити шаурму. двадцять чотири гривні сімдесят дев'ять копійок. Ось таку ряженку взяла, то теж була по акції тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Далі взяла сам лаваш вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Він, до речі, теж був по акції, так зазвичай трошки дорожче е, коштує. Далі взяла ось такий на лаваш е, куряче стегно, полюбляю його, бо мені здається, з філе воно таке, знаєте, начебто трішки суховате. А ось це таке воно трошки йде з жирком, як кажуть, і воно, ну, мені так здається, що воно смачніше. Ось таку ковбаску взяла брауншвейська. Взагалі, ось ці ковбаски Алан, вони мені дуже подобаються, дуже смачні. І е, є там і єврейська, брауншвейська, українська, їх багато. І, в принципі, всі вони смачні. Зараз вона по акції двісті п'ятдесят дев'ять гривень сорок шість копійок. Ще взяла е, салат для лаваша, е, теж був по акції п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Взяла два морозива, ось такі. Так, морозиво у нас коштує по двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. У мене діти дуже полюбляють лимонно-шоколадне. І взяла ось ці дві бонжурки ще, ну, щоб на подарунок, як кажуть, були мені. сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок, майже по п'ятдесят гривень. Ось така невеличка була закупка ще в форі. Ось такі є знижки в АТБ і форі. Всім бажаю гарного і спокійного дня, спокійних і тихих днів і ночей без сирени, без ракет. До нових зустрічей у нових відео.